Я би порадила людині, яка вперше в театрі, поцікавитися, що таке театр, поцікавитися взагалі, е, які є опери, як це взагалі відбувається.
Взагалі, опера – це є важкий дуже жанр, який, коли ти йдеш на любу виставу, ти мусиш бути готовим до нього. Потрібно прочитати хоча б лібрето опери, це коротенько, пару абзаців.
Потім мені треба з акцентом. Факіра.
Оперний театр – це є квінтесенція. Тут зібрано найбільше в синтетичному мистецтві різних жанрів і видів діяльності. І насправді опери не треба боятись. Це не, не щось таке невимовно страшне і невимовно складне. Навіть якщо людина, яка сидить в залі, не розуміє тексту, нічого страшного. В оперу люди ходять для того, щоби отримати емоцію. В цьому є цінність театру, саме в семантиці, тому що кожен глядач, кожен слухач, він може взяти для себе якесь певне зерно, за яке він буде триматися. І, відповідно, знайде щось в цьому новоствореному світі, він знайде щось особисте, що перегукується з ним.
На мою думку, найскладніше – це зібратись, коли ти не збираєшся, коли в тебе немає стану фізичного або морального, бути веселим, власне, виконувати роль, яка, наприклад, відрізняється того стану від тих почуттів, які ти переживаєш.
Мистецтво вимагає жертв. Плюс, крім мистецтва, зараз війна якби на першому все-таки теж місці. Треба бути і там, і тут. Намагаюся, як можу.
Ми приходимо в театр, ми готуємось ментально, фізично, розспівуємося, налаштовуємося, повторюємо музичний репертуар і готуємося до роботи.
Я чув твій заклик.
А якщо я торкнуся тему «Золотого обручу», це взагалі яскравий виражений твір, проблему дванадцятого століття, які в сьогоднішньому столітті, двадцять першому, повторюється. От історія просто йде по колу і повторюється. Та ж сама Орда, і далі йде боротьба нашого українського народу за незалежність, за свою свободу, за своє існування.